Добрий день. Сюжет із середмістя Львова. Просто сюжет без всякого. Пів шостого. Люди йдуть кудись багато в цей час, готуються до Паски. Що я замітив цікаве у Львові? У Львові пахне. І не тим пахне, що хтось там поливає цей садовий чим там. А люди просто тут активно використовують парфуми. Тому пахне, я люблю це, я обожаю. Це центр Львова. Багато всяких церків. Вон і самий центр. Зараз дойду до центру. Вид назад, я тільки що там був. Бачите, які вулиці? Отакі вулиці бувають у Львові. На-на-на-на-на-на. На-ні-на-на-ні. Отак. Так. Це вже Оперний. Самий центр, що не є. Центральний вже немає. Тут гарно, що сказати. От центр. Центр у Львові є. Він колоритний, гарний. Знаєте, він узнаваємий, тому що його строїли не українці. Хоча от як українець строїв, бачите, ото видно зразу. Не знаю, ну це от пам'ятник совку. Це здання явно, споруда. От. Ну так, підемо далі. Пам'ятник Шевченку, якась стела. Куполи, куполи. Іду по направленню до Оперного. Отакі персонажі ходять. З хвостиком хтось. То лі лисичка.
Далі сюжет. До речі, я пішов, кинув сумку. 50 гривень кинув. І я вам скажу, сумка наполовину повна. І основні купюри 50, 100. 20 мало, а таке 10, 5 то й не бачу. Гарно кидають. Там хлопцям вже накидали тисяч 10. Ну, гарно грають. Гарно, є за що кинути. Буду закінчувати сюжет з центра. Проспект Свободи, Оперний. І ще раз нагадаю, аромати. У Львові багато ароматів. Люди активно використовують парфуми. Ідеш, я не знаю де. В Києві, в Одесі такого немає. Тут з цим все нормально. Мені це дуже подобається. Центр Львова. До побачення.